Пролунав уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку: книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці. Все у нас вже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої Про неї є навіть прислів'я: хліб – батько, вода – мати. Вода ніколи не знаходиться в одному місці, в одному стані. Під впливом певних явищ вона любить видозмінюватися і подорожувати. Скупчення великої кількості крапель утворюють хмари, з яких улітку дощить, а взимку сніжить. Хмари утворюються з водяної пари. Водяна пара – невидимий газ. Він не виказує себе, поки у повітрі не з'являться крихітні частинки пилу. Пара осідає на них і перетворюється на маленькі краплинки, що випадають на землю у вигляді дощу. Улітку після дощу утворюються калюжі. Тільки пригріє сонце, вони висихають. Куди ж зникає вода з калюж? Сонячні промені нагрівають воду і перетворюють її на пару. Пара піднімається вгору. Там вона охолоджується і перетворюється на дрібненькі краплинки води. Узимку з водяної пари утворюються сніжинки. Із настанням морозів вода в річках, озерах і ставках замерзає, перетворюється на лід. Сніг і лід – це вода у твердому стані. Отже, вода, що випарувалася, повертається на землю у вигляді опадів – дощу, снігу, граду. Частина цієї води просочується в ґрунт, потрапляє в озера, ставки і річки, а з них – у моря й океани. Решта води знову випаровується з поверхонь суходолу, водойм і рослин. У вигляді пари вона піднімається вгору. Вода в природі постійно рухається. Перетворення води в природі з одного стану в інший називають колообігом води. Таким чином, вода в природі не утворюється з нічого і нікуди не зникає.
Ще одна чудова властивість води – це можливість перебувати одночасно у всіх трьох станах і переходити з одного в інше, з твердого в рідкий, з рідкого в газоподібний і твердий, і так далі. Ця властивість і утворює таке явище, як кругообіг води в природі. Рушійною силою переміщення води – це сонячне тепло. Сонце нагріває воду, яка в природі знаходиться повсюди – в річках, озерах, морях, океанах, ґрунті, під землею. Роса, туман і хмари – це теж вода. Вона є у всіх живих організмах. Сонце нагріває воду, а вона випаровується з поверхні водойм, ґрунту, рослин. Наприклад, влітку ліс випаровує вологи більше, ніж озеро тієї ж площі. Більшу частину пару випаровує світовий океан. Вода в ньому солона, а та, яка випаровується з його поверхні, прісна. Таким чином, океан – це світова фабрика прісної води, без якої життя на землі неможливе. Тепла водяна пара піднімається вгору, де температура повітря значно холодніша – нуль градусів, тому гірські вершини завжди вкриті снігом і льодом. Вгорі водяна пара охолоджується, перетворюючись на дрібні капельки води і крижинки. З них утворюються хмари, які вітер несе по небу. Поступово каплі стають все більші і більші. Хмари перетворюються у великі хмари, і вода повертається на поверхню землі у вигляді дощу, снігу, граду. Опади випадають далеко від того місця, де випарилася ця вода. На цьому подорож води не закінчується. Вона стікає з пагорбів і височин, утворюючи струмки, які живлять річки, а річки впадають в моря і океани, заповнюючи втрати при випаровуванні, звідки вода знову випаровується і все повторюється знову і знову. Деяка частина води, що випала у вигляді опадів, просочується крізь ґрунт до водотривкого шару глини і виходить на поверхню у вигляді джерел. Підземні води теж стікають в річки і світовий океан. Це дуже важлива частина кругообігу води.
Якби не було ґрунтових вод, річки пересихали би і наповнювалися водою лише після дощу і танення снігу. Не вся вода повертається з суші в океан одночасно. Найдовше вона затримується в льодовиках і глибоко залягає у підземних водах. Коріння дерев вбирають краплі води з розчиненими в ній мінералами і корисними речовинами, живлячи стовбур і листя. Сонце нагріває листя, і волога випаровується з їх поверхні. Так відбувається безперервний кругообіг води в природі. Вода постійно подорожує, але при цьому її загальна кількість залишається незмінною. Отже, назвемо властивості води, без яких кругообіг води в природі був би неможливим. Перше. Перехід води в газоподібний стан – випаровування. Друге. Перехід води з газоподібного стану в рідкий – конденсація і твердий. Третє. Плинність води.